Кредит замість безоплатної допомоги. Республіканці розглядають надання коштів Києву, але за умови, що це буде позика. Із такою заявою спільно виступили спікер Палати представників Майк Джонсон і екс-президент Америки Дональд Трамп. Як це оголошення вплине на долю фінансового пакету для України? Просто зараз ми розпитаємо про це нашого спеціального кореспондента у Сполучених Штатах Дмитра Анопченка. Він з нами на зв'язку із американського конгресу. Отже, Дмитре, вітаю тебе. Розкажи, будь ласка, чому раптом Джонсон і Трамп, чинний спікер і колишній президент, взагалі разом вийшли до преси?
А, Саш, тут ситуація в тому, що незважаючи на те, що Джонсон формально третя особа в державі, третя особа у Сполучених Штатах, його позиції дуже хиткі. Радикальні республіканці погрожують відставкою, навіть внесли, а потім заморозили певну резолюцію щодо відставки. І, зокрема, погрожують прибрати Джонсона з посади, якщо він винесе на голосування українське питання. Ну і саме тому, аби заручитися підтримкою Трампа, він полетів до Флориди, до Мар-а-Лаго, резиденції Дональда Трампа, де він перебуває останні місяці, звідки він веде свою передвиборчу кампанію. Ну і якраз коли два політики вийшли до преси, Трамп пообіцяв, по-перше, домовитися із ініціаторами відставки, ну а натомість висунув умову, сказав, республіканці розглядатимуть виділення допомоги Києву, але лише у вигляді кредиту.
Places that you don't want to know about.
Ну от самі послухайте, як це прозвучало.
We have a court system that's very corrupt. We're looking at it right now, and they're talking about it, and we're thinking about making it in the form of a loan instead of just a gift.
Щодо законопроекту про допомогу Україні, якщо спікер просуватиме документ, а ми розглядаємо його просто зараз, то думаємо про те, щоб зробити його у формі кредиту, а не просто подарунка.
We keep handing out gifts of billions and billions of dollars, and we'll take a look at it.
Штати продовжують роздавати подарунки на мільярди та мільярди доларів.
But much more importantly to me is the fact that Europe has to step up and they have to give money.
Набагато важливішим для мене є те, аби Європа зробила крок уперед.
They have to equalize. If they don't equalize, I'm very upset about it because they're affected much more than we are.
Це вони мають дати гроші, вони мають зрівняти обсяги допомоги.
The Ukraine situation would have never happened if I was president.
Від Трампа також ми почули і іншу риторику, здебільшого передвиборчу. Він якраз сказав, що якщо би він був президентом, то і війни в Україні би не сталося. Сказав, що спікер, тут процитую, робить свою роботу дуже добре, і назвав другом конгресвумен, яка ініціювала його відставку, тобто натякаючи, що він таким чином Джонсона захистить. Тобто, знаєте, він намагається максимально посилити свої політичні позиції і в Конгресі, і взагалі в суспільстві перед виборами. А для нас з вами це якраз означає, що у Джонсона, скоріш за все, зараз будуть розв'язані руки, якщо йому вже не загрожуватиме відставка. І, в принципі, починаючи з наступного тижня, ну, сподіваємось, немає гарантії, але сподіваємось, що він вже зможе винести хоча б на розгляд українське питання, фінансовий пакет. Справа в тому, що той законопроект, той варіант, який зараз пропонує Джонсон, де, зокрема, з подачі Трампа мають передбачити кредит, поки ніхто не бачив, документ поки не внесений, скоріш за все, за цими вихідними його якраз будуть формувати. Ну і це буде, скоріш за все, не той варіант, ну, зрозуміло вже, буде не той варіант, який настільки складно затвердив Сенат. Відповідно, цей пакет Джонсона, або, можливо, його зараз будемо називати вже пакет Трампа, оскільки погоджується на умови колишнього президента, Він вимагатиме додаткового часу, адже якщо його, наприклад, розгляне, затвердить Палата представників, то в Сенат цей документ має повернутися, ну а це додаткові тижні, на жаль. Що ж стосується пакету Байдена, того варіанту, який Сенатом вже був затвердений, знову ж таки нагадаю, 95 мільярдів сумарно, більше 60 мільярдів українська частина, то тут щодо нього якраз є новини, ну і, на жаль, не дуже позитивні. Оскільки, за словами лідера республіканців у Палаті представників, спікер обговорював це питання, і тут зверніть увагу, із чиновниками Білого дому. Ну, по-перше, з цих слів стає зрозумілим, що Байден не виходить на прямий діалог, на прямий контакт зі спікером. Ну, а по-друге, стає зрозумілим, що жодних домовленостей так і не досягли. Як казали тут в Конгресі, оскільки республіканці висувають низку додаткових вимог. Ну, чому це важливо? Тому що без голосів хоча б частини, хоча б кількох республіканців не можна затвердити обхідну петицію, про яку ми з вами в ефірах стільки говоримо. Це документ, який би дозволив просто, знаєте, напряму в експрес-режимі винести пакет Байдена, великий пакет на голосування у Палаті представників. Ну і ось я дивлюсь, станом на цю хвилину все ж таки не вистачає голосів. Вони постійно з'являються. Наприклад, вчора додався ще один голос за, зараз цих голосів 195, але для того, щоб проголосувати, потрібно перетнути позначку у 218, і станом на зараз не вистачає всього-то 23 голосів конгресменів. І, на жаль, самі демократи не можуть це набрати, все одно потрібні голоси хоча б кількох республіканців. Ну і тобто, підсумовуючи, найбільш реальним варіантом зараз стає такий розвиток подій, коли спікер буквально, ну, будемо сподіватися, на наступному тижні зможе винести альтернативний законопроект. Знову ж таки, нагадаю, ми лише чуємо, що там буде, тексту ніхто не бачив, прописати ці гроші для України як кредит, ну, можливо, під нульові відсотки, можливо, під якісь мінімальні відсотки. Лунала ідея, що заморожені у Штатах російські кошти використають як гарантію по цьому кредиту. Ну і тоді голоси за свій варіант могли би дати республіканці. Ті голоси, яких якраз не вистачає зараз, зокрема і під обхідною петицією. Ну а Білий дім, якщо він побачить, що немає компромісу щодо великого пакету, пакету Байдена, то, скоріш за все, погодяться на те, щоб і демократи проголосували. У всякому разі, події у розвитку, ми чекаємо буквально понеділка, чекаємо наступного тижня. І є враження, і це я чую у конгресових кулуарах, це я чую від політиків під час закритої частини брифінгів, є величезні сподівання, що у квітні це питання може зрушити з мертвої точки, ну, хоча б тут, у Палаті представників. Колеги, Київ.
Дякую тобі, Дімо. Будемо сподіватися. Це був Дмитро Анопченко із Вашингтона про перспективи надання Україні військового пакету допомоги.